В компанії Доктор Нонна є два капсульних препарата, які допомагають нервовій системі людини. Це Ямсин і Ньюсин. Зразу хочу сказати, що вони застосовуються не тільки при проблемах нервової системи, а дуже гарно допомагають при дуже, ну, багато кількості різних інших проблем зі здоров'ям, як то кажуть, що всі хвороби від нервів. Так? Обов'язково ми включаємо ці препарати при шкіряних проблемах, проблемах з ендокринною системою і, ну, декілька ще таких направлень. Чим вони відрізняються, ці дві капсулки? Дивіться, Ньюсин – це той же ямсин, от в них однаковий склад, відрізняються тільки одним інгредієнтом. В ямсині є мак малосейка, малосейка кажуть. Цей мак, він не опіумний мак взагалі, але декілька країн вони сказали, ну, вони не сертифікували ямсин, і тоді компанія Доктор Нонна почала виробляти той же ямсин без цього компоненту. Зразу хочу сказати, що ямсин трохи сильніший, він краще працює на нервову систему, але його не застосовують зранку, бо він трохи так клоне, ну, до сна. Його використовують за 30, там, 60 хвилиночок до сну, і він дає 5-6 часів такого міцного сну. А от Ньюсин, знаєте як, дуже гарно, що так все, ну, случилось, і є в нашій компанії Ньюсин. Ньюсин, його можна застосовувати і зранку. Його можна, ну, приймати і після цього водити авто. Ну, тобто, але він так само, як і ямсин, лікує нервові закінчення, дуже гарно прибирає біль разної етіології, дуже класно заспокоює нервову систему. І от при таких серйозних нервових проблемах, таких як там Альцгеймера, ну, багато таких, яких потрібно приймати заспокійливо і зранку, і ввечері, приймаємо зранку Ньюсин, а ввечері ямсин. Зараз дуже тяжкі часи, і багато хто потребує, ну, такого застосування, щоб приймати заспокійливо і вранці, і ввечері. От я й рекомендую обов'язково мати при собі і Ньюсин, і ямсин. Будьте здорові, друзі!